Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила показати вам дві красуні гортензії макрофіли, гортензії великолисті, широколисті. Макрофіла то це з латини, мабуть, що. Ось це або з англійської, а великолиста, широколиста – це більш український варіант, я думаю, але вживаю різні, щоб то було якби зрозуміло, про що говорю. А насправді, хоча я кажу, я покажу дві, але це одна гортензія. Бо це є Rembrandt Rosso Glory. Rembrandt, точніше, Rosso Glory. Але я показую їх дві, бо тому що вони, ну, як і видно навіть зараз, на загальному такому загальному вигляді. І потім детальніше я покажу кожну з них, вони дещо відрізняються. Але цей сорт, та взагалі багато, багато гортензій оцих широколистих, вони відомі тим і приваблюють нас тим, що барва в них міняється не лише протягом літа, а й навіть восени. І так, це властивість, ну, я не можу сказати всіх, всіх сортів. І я не говорю навіть про ті сорти, які ми забарвлюємо, чи то вносимо добрива для зміни на блакитну, фіолетову барву. Але навіть, от, там, не знаю, звичайна рожева, навіть в мене є такі гортензії, звично рожева, але вона під осінь і восени стає зеленкуватою, а потім навіть буро-зеленою. Так ось Rembrandt Rosso Glory – це одна з тих гортензій, яка показує різнобарвність, розмаїття своєї барви. І я вам покажу на прикладі цих двох кущів. Ці два кущі, я купила один з них якби усвідомлено, а другий випадково. Ну, не те, що випадково, я помилилась. Коли я замовляла, я чомусь вилетіло мені з голови, що в мене вже є цей сорт. І я його купила ще раз, але в двох різних господарствах. Причому один з них заживцьований, це є живцювання від пані Олени Кравчишин, а ця красуня від пані Яни, вилетіло з голови прізвище, Яна Романюк, Флора Верде. І, мабуть, то не оригінальний саджанець, хоча, ну, навряд чи оригінальний то був, я точно не скажу, не зорієнтувалася я по-чесному. Ось, і купила їх десь, ну, не водночас, звісно, бо я би пам'ятала, якби я так водночас, але досить плюс-мінус недалеко одна від одної. Це ще було навесні. Вони мені приїхали в горщиках, оце в горщику так і є. Бо пані Олена Кравчишин, коли вона виставляла, вона писала, що не є обов'язково пересаджувати чи до серпня, чи що, треба перевірити ще раз. Ну, тобто я знала, що в мене літо є в запасі. А пані Янин саджанець так, я пересадила в більший горщик. Треба було, я вже бачила.
І зразу скажу, поки я думала, думала, надумувала, збиралася, бо це ж теж все час, ніби дрібниці зняти відео, то полялякати вам щось, залити, все готово. Ні, насправді так не є. Насправді треба там щось там придумати, підготувати, та навіть просто описати, залити, це все теж займає, ну, півгодини мінімум, до години, 40 хвилин десь так легко. Це таке відео досить швидке і про якийсь один сорт. Але ж є ще інша робота, і це ставиш ці пріоритети, що ж треба зробити швидше, за що хапатися. Так, це такий довгий вступ був до того, що ця краса вже помінялась. Від того часу, як вона тільки починала квітнути, вона вже трішечки змінила свою барву. І те, що початково я собі планувала показати, воно вже, ну, не таке дещо, та? Але все ж таки різниця, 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 і видно, що вона дещо відрізняється. Тому ось покажу, яка вона може бути. Оце якраз стан розцвітання, тобто так, вже вона не найперший варіант розквіту чи барви, коли вона розцвітає, але це ще така, можна сказати, молоде суцвіття, молоді квіти. Та? Бо далі ось ця от інша красуня, це вже якраз вона потрималася, вона якийсь час уже квітне, і ось, бачите, вона вже набуває, що тут є. Тут же фіолетові з'являються, тут же з'являється зеленкуватість, чітко видно, причому та зеленкуватість така цікава, вона є зелено така болотна, зелено така брудна, ну така цікава, цікава. Ось, тому бачила я відгуки вже, ну, від продавців найперше, що ця краса, ну, дуже-дуже-дуже гарна, вона вражає, вона постійно захоплює, перехоплює подих, хочеться дивитись, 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 на неї підходити. І вона зачаровує якраз тою своєю мінливістю, ось різнобарв'ям, розмаїттям, бо вона навіть таку червонуватість показувала, ну не чітко червонуватість, але була не така темно-рожева, все-таки якийсь щось таке натяк на малиновість, ніби був щось таке. А тепер вона так потемніла, потемніла, потемніла. І ось кажу, оце це трансформування, це ж воно, звісно, ще це не фінальний етап, бо ще далеко до фіналу, ще вона буде квітнути, квітнути. І я ще думаю, буду робити якісь включення, якщо не, ну, не те, що не засохне. Ну, вже нема, не прогнозую поки що такої спеки надалі до 40, але, ну, повітря наскільки тепле, що де б ти не шукав тінь, навіть глуху тінь, от тут глуха тінь від стіни будинку, північна сторона, але наскільки повітря прогріте, що їм, ну, просто вони якось, ну, всихають, не знаю. Ну, квіти, найперші квіти, бо, ну, листя тримається, пагони тримаються, а квітка найслабша тут виходить в цьому ланцюжкові, і вона не витримує, вона підсихає. Тому не знаю, обіцяю, не обіцяю, нам, якби надіюся, що я ще покажу її трансформацію, її зміну. А ось дивіться, що ще побачила. Прийшла знімати і побачила. Є суцвітячко нове, чудесно, буде ще квітнути, якщо матиме силу. Тут не знаю, тут точно ні, тут, можливо, ще щось буде, бо закрите, заховане. А тут буде, буде, буде. Ось отака краса, тому ще щось покажу, може, навіть на ній, на цій красуні. І ось, як ви бачите, так.
Це, що молодше суцвіття, воно яскравіше. Зліва суцвіття вже трішки довше постояло, воно таке, ну, таке тьмяніше, темніша така, якби палітра тої барви. Та? А якщо вона ось іще поквітне, ця, що поквітла, ось дивіться, скільки навіть тут, бачите, я повернула інший ракурс. І тут уже видно, ще додатково додалося суцвіття, його видно. І ось яка барва тут. Прекрасно, дивіться, тут уже чітко видно фіолетовість. Чітко, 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 навіть ось одна квіточка, навіть зсередини, ось вони фіолетові. Ну і, звісно, оцей перехід тут дуже гарно видно, перехід з темно насичено рожевого на зеленкуватий і на фіолетовий. Прекрасна, ух, ух. Ну, Rembrandt серія, в мене тільки одна з цієї серії. Але вона теж відома, та взагалі у нас усі, мабуть, тільки серії з'являються. Серія Swift, серія Rembrandt, серія You and Me, та всі не переназву, звісно, їх багато. You and Me Together і так далі, і так далі. І вони з'являються, і вони стають все більш відомими, бо кожна з них має якусь властивість, якусь характеристику, яка приваблює саме в них. Знову ж буду спостерігати, наскільки вона, як на мою думку, так, на мій погляд, наскільки вона може підійти для варіанту. От хочу почати своє захоплення гортензіями, макрофілами, чи підійде ця краса. Бо наразі мені от все-таки, попри все, під Endless Summer мені найбільше поки що вона от виглядає раз і все. Хоча не всі кущі, але один з них, той сорт, що я називаю Bloom Star, вона, мабуть, що кліщ її таки мучить, я обробила, але ще треба повторити. Не розвивається вона так, як я очікувала. Ось, тому ось ця краса, та, або Music Collection, я сказала, ну, як на мене, це не для початку, бо можна дуже швидко розчаруватися, трошки вередливі вони. Або, може, це такі вони приїжджають от з Нідерландів, не надто оброблені, не знаю, або вже з захворюваннями, треба дуже швидко кидатись, обробляти їх, щоб не пропустити момент. Тому буду дивитися, що буде з цією серією Rembrandt. Я не претендую на експертність, не претендую на, як то кажуть, моя думка, ось це остання інстанція. Ні, абсолютно ні. Це мої такі роздуми звичайної садівниці з невеликим досвідом і з дуже малим досвідом висаджування гортензій макрофіл широколистих, але ось такі мої спостереження все-таки мають право на життя. Я поділюся, комусь, може, теж це стане в нагоді при захопленні цією красою, цією квіткою. Так, я бачу, що вона теж набуває популярності і дуже, ну, є пропозиції, все нові-нові сорти з'являються, все нові привабливі сорти з'являються. Я поки що зупинилася, вже не буду, бо є багато спокус, але то нереально все скупити до всього.
Докластися і все-таки ні, я так себе стримую тим, що треба докладатись до наших сил оборони, так, збираємо активно на дрони, на все, що треба, але дронів треба багато, та навіть елементарно сітки треба плести. У мене є знайомі, які регулярно плетуть, регулярно збирають. Багато є потреб наших воїнів, які ми мусимо допомагати закрити. Тому так. Тому ось така Rosso Glory. Звісно, той кущик цікавіший, бо він більший. Цей кущик може ще не такий цікавий, бо тут все-таки більш однорідна барва. Вона лише починає там якусь багатобарвність показувати, але більшість все-таки однорідна, та? Тому, може, дійсно не така цікава порівняно з тою іншою, яка показує різні відтінки. Ось так цікаво, як у вас. Яка ваша Rosso Glory здивувала, не здивувала. А яка у вас іще є красуня з серії Rembrandt? Цікаво, поділіться, будь ласка, зі мною. Rosso Glory досить поширена, я бачу по каталогах, по пропозиціях, але, мабуть, що не лишень вона. Буду дуже дякувати за ваші відгуки про цю серію, і які ви маєте красуні. Вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!